У нас є для вас погана новина. Хлопці з Трясця скотились. Скотились вниз вообще. Буенос діас, друзі! Це анонс нового відео від Трясця TV, який з'явиться вже в цей понеділок. В ньому ми не будемо цього разу говорити про велосипеди, про весловухих котів теж не будемо, і навіть просто про весло не будемо. Цього разу у нас більш глобальна мета. Ми хочемо з'ясувати, наскільки ж зріле покоління розуміє покоління зовсім, ну, не скажу, незріле, молоде. Ціль у нас така от глобальна, а засоби все ті ж трясцівські.
Розділ великий пройшов між поколіннями, наскільки що об'єднати старше і менше покоління молоде неможливо.
Так. Отже, нове Трясця в понеділок. Не пропустіть. Як можна не пропустити те, що виходить на Ютубі? У вас нема шансу його пропустити. Ви просто можете на нього забити. Це майже конституційне право. А поки що, як завжди, кілька моментів, які трапилися з нами в період зйомок. Проходьте швидше. А можете послухати трошки про палку копачку? А, я не можу, бачиш, всі люди думають, можна проходити чи ні. От з вічливості, да, з виховання. Проходьте, будь ласка. Проходьте. А оці чуваки пробіжать, навіть не задумаються. Дивись. Чуваки, зйомка ведеться!
Та ні, пацани.
Ти собі йолку будеш купляти? Живу. Животрепещущу. Чого?
Наша мені ялинка?
Пишніше, ну як на мене, та пишніше.
Ялинка для того, щоб вона росла в лісі.
А чого колишній мер міста Анатолій Борисович Волошин, повз якого ми тільки що пройшли, про це не знає? Що ялинка для того, щоб росла в лісі. Звідки у людей це бажання зрубати ялинки? Шановна, звідки у людей бажання рубати ялинки?
Ні, ніколи не рубать.
Не знаєте, да? Правильно.